Спорт одяг сорту екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 4160. Зіпочка чоловіча, розмір 36. Чоловічі спортивні штани фірми Adidas, розмір М. Спортивний костюм жіночий, розмір 42. Жіночий батник, розмір S. Ще один жіночий батник, розмір 160. Теплесенькі велюрові штанішки, розмір L. Світшот, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Жіночий світшот, розмір М. Безрукавка, розмір S. Жіноча зіпочка, розмір 38. Спортивні штани чоловічі, розмір L. Жіночий світшот, розмір 38. Чоловічі спортивні штани, розмір XL. Жіночі лосіни, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір S. Жіночий батник, розмір S. Спортивні штани жіночі, розмір S. Чоловіча зіпка, розмір М. Чоловіча витрівка, розмір 3XL. Спортивні штани жіночі, розмір L. Світшот, розмір XL фірми Nike. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Ще одні спортивні штани, розмір 44. Жіночі лосіни, розмір S. І останнє це є жіноча зіпочка, розмір S. Це був спорт одяг сорту екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 4160 гривень.